Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки згенерував мій портфель вартістю майже 40 тисяч доларів пасивного доходу в формі дивіденди за минулий місяць, тобто за червень 2024 року. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього, звісно, ще не зробили. Всю інформацію я буду вам показувати на спеціальному окремому сайті, який просто під'єднаний до мого брокера і підтягує від нього всю інформацію, всю статистику, всю аналітику. І даний сайт називається Snowball Analytics. Якщо хочете там зареєструватися, то пам'ятайте про посилання, яке є внизу під даним відеороликом, по ньому отримаєте додатково 10% знижки. Ну і ви можете побачити, що вартість портфеля, власне, в Interactive Brokers, одного з двох моїх брокерів, на якому я купую, власне, окремі стоки, це майже 39 тисяч доларів. Одразу хочу вам сказати, якщо хочете відкрити рахунок чи в одного брокера, так як я інвестую, Interactive Brokers або в Freedom 24, то пам'ятайте, що можете зареєструватися по реферальному посиланні внизу під даним відеороликом і, зареєструвавшись по ньому, отримаєте певні бонуси. Хочу вам сказати, власне, що пасивний дохід, власне, з дивідендів досить таки малий від даного, власне, інвестиційного портфеля, оскільки загалом мій портфель сконцентрований більше на ростових компаніях, які взагалі дивідендів не виплачують. Бо дивіденди – це загалом чистий дохід компанії, який вона просто виплачує своїм акціонерам. А загалом, власне, той чистий дохід компанія може і не виплачувати своїм акціонерам, а може просто інвестувати загалом в свій бізнес, щоб в майбутньому заробляти ще більше, або просто проводити байбеки, тобто викуповувати свої акції з ринку, таким чином збільшуючи EPS, тобто дохід на кожну акцію, і таким чином збільшуючи вартість окремої тої самої акції. Даний пасивний дохід я, можна сказати, взагалі не враховую, бо це, чесно кажучи, можна так сказати, копійки, бо можете побачити, що дивідендна дохідність загалом мого портфеля це всього-навсього 0,7% річних. Тобто в рік даний портфель мені з самих дивідендів буде виплачувати приблизно навіть не повних 300 доларів. Хочу вам показати, власне, окрему інформацію по портфелі, власне, за минулий місяць, скільки мені все-таки вдалося отримати. Це я буду показувати вам тут, зайшовши в аналітику, в дивіденди, і тут, власне, перейшовши, власне, тут на календар, можу вам показати окремо по кожному місяці, що, коли і як. Одразу можете побачити червень 2024 року. За даний попередній місяць мені виплатили дивіденди лише всього-навсього 3 компанії і досить таки скромні цифри. Оскільки загалом отрималося буквально 11 доларів, загалом ця сума є трішки більша, оскільки я тут собі вже, власне, на даному сайті вписав, що податок на дивіденди, який я буду змушений заплатити, це 19%, тобто загалом 15% втримується в Сполучених Штатах Америки, так як там такий податок. А оскільки я резидент Європейського Союзу, ну то я Власне, в Польщі податок на дивіденди 19%. Тому я собі тут вписав 19% і вся дана інформація відображається вже по врахуванню даного податку. Можете побачити, що 5 червня я отримав дивіденди від компанії Market Access Holding в розмірі 2 доларів 22 центів. І 17 червня перший раз взагалі в своїй історії виплатила дивіденди компанія Alphabet, або, власне, акції всім відомі під назвою Google. Ну і загалом, власне, 5 доларів мені вдалося отримати. Там в мене в портфелі знаходиться на даний час 25 акцій, і, власне, з тих 25 акцій отрималося 5 доларів. Загалом окремо ще в той сам день виплатила дивіденди компанія NextEra Energy в розмірі 3 доларів 61 цента. Досить таки скромні цифри, але так як я вам кажу, що загалом весь дохід на фондовому ринку не береться з самих окремих дивідендів, а загалом з росту самого інвестиційного портфеля. Хочу вам сказати, що в наступному місяці я все-таки отримаю більше дивідендів, тобто вже в даному місяці, в липні, мені вдасться отримати більше, оскільки тут можете одразу побачити сума вже майже 60 доларів, а це вже для більшості людей, в яких маленькі інвестиційні портфелі, це вже не маленька по факту сума, хоча для мене, при тому, що я інвестую тисяча, півтора, 2 тисячі доларів кожного місяця, це, ну, можна сказати, копійки. Це через те, що, власне, компанія Alibaba виплатить досить таки круту суму дивідендів, оскільки тут навіть, чесно кажучи, сума навіть буде більша, оскільки тут чомусь не враховано, що компанія Alibaba виплачує ще окрему дивіденду додаткову, крім тої річної. І загалом тут можете побачити суму 30 доларів 47 центів, а по факту я отримую десь приблизно 60 доларів тільки від компанії Alibaba. Хоча чомусь, на жаль, власне, дана цифра тут не відображається. Можете побачити, що не всі сайти підтягують всю актуальну інформацію. Загалом 9 липня я вже отримав дивіденди від компанії Medical Property Trust в розмірі 27 доларів. Ну і ще 25 числа отримую дивіденди від компанії Disney в розмірі буквально таких якихось скромних 2 доларів. Тобто загалом в сумі більше 60 доларів вдасться отримати. Ну і власне дані гроші я скоріш за все, навіть не скоріш за все, а на 100% реінвестую, купуючи ту чи іншу окрему додаткову акцію. Звісно, що роблю це регулярно і показую вам, як це все відбувається. Хочу вам сказати, що вже в даному місяці ще додатково поповнив свій рахунок саме в Interactive Brokers на додаткових 200 доларів. І загалом мені вже дивідендами виплатили за останній період часу 60 доларів. Тобто Тобто, по факту, вже 260 доларів маю додатково на інвестиції. Які акції буду купувати, це вам розкажу вже в наступному відеоролику. А для тих людей, які мені цілий час там пишуть в коментарях, що Ростік, ти смішний, інвестуючи 40 тисяч доларів, можна мати набагато і то набагато більше, там можна собі купити нерухомість в Україні, її орендувати і мати по факту більше. Так, але пам'ятайте про ріст вартості самого інвестиційного портфеля, тобто ріст вартості самих акцій. І хочу вам сказати, що якби я дані гроші інвестував в інші стоки, тобто, допустимо, в ті самі рейти або в польські компанії, в яких дивідендна дохідність знаходиться біля, навіть більше, в принципі, як 10%, то загалом з даної суми я би міг отримувати близько 2000 доларів. Хочу вам сказати, наприклад, є такий рейт під назвою Vici Properties, рейт зі Сполучених Штатів Америки. І подивіться, його дивідендна дохідність складає 6% річних. Наприклад, є ще більш відоміший рейт так само зі Сполучених Штатів Америки, і загалом який має свій бізнес на цілому світі в 16 країнах світу. Його дивідендна дохідність даного стоку майже 6%. Тобто, по факту, якщо врахувати ще той податок в розмірі 19% і врахувати, що заінвестується там в інші ще стоки, в яких дивідендна дохідність ще вища, тобто по факту чистими можна мати 5% річних тільки самих дивідендів, не враховуючи взагалі росту вартості самого портфеля. Ну і подивіться, якщо б я заінвестував ті самі, допустимо, заокруглимо 40 тисяч доларів, тобто подивіться, калькулятор, проста в принципі математика, 40 тисяч доларів на 5%, то можете побачити, що загалом в рік я міг би з даного портфеля отримувати вже 2000 доларів. Це вже, нагадаю вам, чистими, тобто після сплати всіх податків. Якщо поділимо це на 12 місяців, це більше як 160 доларів. І що є набагато більшою сумою, як середня пенсія в Україні. Тобто я віку вже 26, майже 27 років сформував вже по факту пасивний дохід, можу сформувати точніше, коректно мушу висловитися, більше як середня пенсія в Україні. А ви думаєте, чи варто інвестувати, чи ні? Всю інформацію від самого початку даного YouTube каналу і загалом від початку моїх інвестицій я публікую у своїх відеороликах, так що можете побачити буквально від перших 250 євро, можете перейти до відеороликів там 3 роки буквально тому і побачити, як я крок по кроку купую стоки, інвестую на фондовому ринку. Якщо вам дані відеоролики подобаються, звісно, прошу поставити лайк, написати якийсь коментар в підтримку мого YouTube каналу. Ну і, звісно, підписатися на канал, бо більшість з вас дивиться мій канал, не підписавшись на нього. Всім дякую і удачі в інвестиціях!